Привіт всім, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий акумулятор 65-ка. Вона приїхала з Америки на автомобілі. Автомобіль не був відключені клеми на ньому. І цей акумулятор повністю сів. Давайте подивимось, що у нас показує вольтметр. Так, щоб вам було краще видно. Акумуляторна батарея 6,3 вольта. Звісно, її тестер не бачить, тому що тестер включається близько 8 вольт повинно бути на акумуляторі. Ну, принаймні цей тестер в сторону. Що ж робити з таким акумулятором? Тому що більшість зарядних пристроїв його не буде бачити як автомобільний, буде бачити як мотоциклетний, або взагалі просто не будуть запускати заряд. Ну, хто бачив мої відео, була створена отакий зарядний пристрій. І давайте подивимось, що ж він нас покаже. Підключаємо мінус на мінус, плюс на плюс. Бачимо, що він нас теж зовсім нічого не показує. Зараз якраз можу вам показати, що воно бачить. Якщо видно, що індикатор червоний при переполюсовці бачить його і бачить, що неправильно приєднано. Ну, це так, невеличкий відступ. Отже, зарядний пристрій у нас також не бачить його. Давайте запустимо. Давайте не так. Давайте відрегулюємо зарядний пристрій. Включаємо. Живлення у нас 13,9. Давайте змінимо 14. 14,5. Ай, не хоче. Ну, ось так. 14,5, 14,6 біля того. Так, що у нас по силу струму? Беремо, замикаємо крокодильчики. Вона у нас показує 0,14 ампер. Ну, наприклад, виставляємо Так. Скільки? 3 ампери. Добре. Що ж у нас, чи запуститься? Підключаємо акумулятор. І в нас заряд не йде. Скільки б ми не крутили, накручували силу струму, заряд не йде. Що в такому випадку нам допоможе? Давайте знову відрегулюємо силу струму. Хочу поставити не більше 1 ампера. Ну, от так, наприклад. 1 ампер. Добре. Підключаємо знову крокодильчики. І в нас в цьому зарядному пристрої є функція десульфатора. Включаємо десульфатор. Вуаля. І в нас десульфатор працює. Почало брати. Ми виставляли 1 ампер, почало брати 120 мА. Ну, давайте ж подивимось, чи запуститься у нас акумулятор. Хочу ще сказати, що дуже велика користь, що є ось такий тип десульфатора, який я також знімав, як його створити, як його зробити. Тож подивіться, приємна функція для відновлення АКБ, тому і вона працює. Вона працює в плані того, що зарядний пристрій не заряджав акумулятор в звичайному постійному струмі, а через десульфатор почав брати. От пройшло біля хвилини, а у нас вже бере 170 мА акумулятор. Нагадаю, що виставляв я не більше 1 ампера, тому що рахую, що потрібно ще подивитись на те, як буде реагувати акумулятор на заряд. Тому залишаємо цей акумулятор на десульфаторі. Бачите, в нас потихеньку росте нагрузка. Тож давайте залишимо акумулятор і покажу вам, що буде через півгодини. Отже, пройшло біля півгодини. У нас що змінилося? Сила струму у нас, яку споживає акумулятор, виросла 0,26 ампера. Напруга впала до 13,3, тобто процес зарядки пішов. Це вже добре.
Зараз акумулятор холодний. Обов'язково моніторимо завжди акумулятор на те, щоб він не закипав. Тобто одна із банок, якщо закоротить, буде кипіти акумулятор. І залишаємо у такому вигляді, нехай і так і заряджає у нас десульфатором. І обов'язково кожні там 10-30 хвилин моніторимо АКБ на його нагрів. Цей акумулятор у нас нерозбірний, кришки в ньому немає кришок, можна це все показати. Ось такий акумулятор 65-ка. Він у нас 2000 року, 9 місяця. Отже, йому менше 3 років. Будемо сподіватися на те, що він відновиться. Ну, будемо наблюдати. А ви пишіть в коментарях, чи зможу я встановити цей акумулятор, чи ні. І так, пройшло біля 5 годин після того, як було включено заряд. Бачимо, що сила струму виросла до 0,57 А. Напруга на акумуляторі, коли вона заряджається, 12,03. Ну, вже добре тим, що він бере заряд. Він холодний. Так, але тепер потрібно вияснити, чи замкнута одна із банок. Тому на даному етапі я виключаю зарядний пристрій і даю відстоятися до ранку акумулятор, щоб перевірити напругу на акумуляторі. Вона не повинна впасти більше, ніж на 10,8 вольт. Отже, отак. Простояла АКБ до ранку. Робимо заміри акумулятора. Вольтметр. Бачимо 11,49. Тобто всі 6 банок у нас працюють, можуть отримати заряд. Давайте ще тепер трошки тестером протестуємо, що він нам покаже.
Так, заряд звичайний. Поза автомобілем. Обична АКБ. Вибираємо ЄН. 650 ампер. І дивимось. Показує у нас 25 ампер в акумуляторі є. 11,47 вольт. А дивіться, яка величезний опір. 116,65 мегаом. Не заряджений. Дуже великий опір. Добре. Головне завдання те, що ми залишали цей акумулятор. Нічого з ним не робили всю ніч. Це задля того, щоб побачити, що всі 6 банок у нас активовані. Тож, включаємо зарядний пристрій. Давайте відрегулюємо його. У нас 1,5 ампера. Давайте поставлю 2,5 ампера. 2,78 забагато. 2,5 ампера. 14 вольт. Піднімаємо до 14,5 і ставимо АКБ на зарядку. Продовжуємо процес відновлення АКБ. Ось так акум заряджався, відстоявся чуть більше суток. Давайте заміряємо контрольний замір, що у нас вийшло після зарядки. Підключаємо тестер, плюс на плюс, не забуваємо. Так, тестер включився так, щоб вам було видно. Нічого не видно. Так, бачимо. Заряд АКБ вне салона. Так, обычная АКБ. Это у нас ССА 720 неправильно. Так, опускаем до 650. Поехали.
Ось такий замір. Можна сказати, акум вже ожив. Ну, треба його ще качати. Розряджати, заряджати. Так, зараз ще перевіримо ось такий чудовище Франкенштейн. Відео буде в описанні. І зараз перевіримо, що він нам покаже. Ну так, трошки від теми. Так, в розрив підключений амперметр. От показує у нас вольт. Вот амперметр. Давай запускаємо. Що у нас показує? Менше 1 ампера. 0,5 ампери показує, 0,54. Ну, такий йде заряд. Чудовище Франкенштейн працює, будемо доробляти. Ну а далі, що буде з акумулятором, буду продовжувати качати його. І що з нього вийде, побачите в кінці відео. Так, простояв акумулятор іще добу, зарядився. Бачимо, що бере 3,5 ампера, 14,4 вольта на акумуляторі. Він заряджався постійним струмом на 3 години вранці, включив на десульфатор і десь після обіду включив також години на 2. Далі вже добивав звичайним струмом. Отже, відключаємо зарядку. Так. І даємо акумулятору відстоятись хоча б години 3 для того, щоб зробити замір тестовий, що в нас вийшло. Зберігаємо цей замір десь годинки через 3 хоча б. І знову ставимо на розряд і робимо ще один заряд. Ось так. Пройшло біля 2 годин. Давайте зробимо контрольний замір. Так. Крокодильчики.
Так, бачимо, так. Заряд АКБ поза салону. Обычная АКБ ЦЦА 650 ампер. Щоб так краще видно було. Поїхали. Що ж так зробити? О! Дивіться, що в нас показує: 71% життя, а головне опір 6,27. Ну так, багатенько, але все ж таки пам'ятаємо, скільки було опору. Зараз у нас 465 пускового. Ну, дуже добрий результат. Добре. Так, тепер ставимо на розряд акумулятор. Ставимо отакі дві лампочки на 55 Вт, 110 Вт. З вольтметром. Минулого разу акумулятор розряджався, бачимо, 12,5, 12,4. Розряджався 2,5 години. Подивимося, це також дуже гарний результат. Розряджався до 10,8. Ось так. Дуже непоганий результат. Подивимося, що буде цього разу. Виставляємо так, щоб у нас нічого не попалить. Лампочки жарять дуже добре. Залишаємо розряд. Так, вже стоїть більше 3 годин, там 3:10. От щойно переключилось на 10,8. Бачимо. Тобто нормально держить заряд. Відключаємо. Акумулятор, можна сказати, розрядився. Ставимо знову його заряджатися десульфатором. 8 година ранку. Стоїть у нас і досі на десульфаторі. Будемо переключати на постійний струм. Бачимо, на десульфаторі відзначає 14,7, тому що пікові значення стрибають і цей вольтамперметр не встигає правильно вираховувати напругу. Якщо переключимо на постійний струм, Бачимо, 13,8 вольт дає на акумулятор. Різниця потенціалу. Залишаємо 1,5 ампера, залишаємо його в такому стані, навіть росте. Я думаю, буде десь 1,7 до 2 ампер виросте. Залишаємо його в такому вигляді, нехай заряджається постійним струмом. Нам потрібен повністю заряджений акумулятор. Ось так у нас зарядився акумулятор. Бачимо 14 на акумуляторі, 14. І скільки б ми напруги не накручували, відношення до цього і до цього однаково. Тобто зарядка у нас закінчена. Знімаємо зарядки, міряємо тестером, що нам покаже тестер. Робимо контрольний замір. Так, виключаємо зарядку, від'єднуємо, підключаємо тестер. Тестер, так. Зараз тут налаштувати треба, щоб було видно вам. Так, добре. Заряд АКБ. Поза салоном, звичайне АКБ, ЦЦА 650 ампер. Поїхали. Бачимо, що в нас 74% ще життя, 481 ампер, 13,2 вольта, 6,06 мегаом. Батарея хороша. І даємо відстоятися акумулятору хоча б до ранку, а то й краще одну добу, для того, щоб показники наші були більш точними. 10 ранку. Давайте перевіримо стан акумулятора, щоб вам було видно. Заряд АКБ поза салоном.
Бачимо стан акумулятора 75%, 493 ампера і опір 5,92. Батарея гарна. Батарея хороша. Можна ставити на автомобіль і їздити. Отже, давайте коротенько підсумуємо роботу, яка була проведена в цьому КБ. Першого дня я намагався запустити процес зарядки. Це дуже добре було зроблено завдяки десульфатору у цьому зарядному пристрої. Я заряджав десульфатором біля 5 годин, після чого виключив заряд і залишив акумулятор до ранку, щоб перевірити напругу на ньому, а що саме те, що всі 6 банок активовані, ніяка з них не замкнута, для того, щоб проводити далі заряд акумулятора, тобто контрольно-тренувальний цикл можна було проводити. Ну і почав його втілювати, заряджав, розряджав. Заряд я почергово змінював то прямим струмом, то десульфатором. І вже на сьомий день вже побачив, що зміни завдяки тестеру, зміни на акумулятори вже великих немає. Тобто акумулятор, відновлення його припинилось, він стоїть майже на одному місці. Тобто це максимальне те, що можна було зробити з ним. Але якщо брати до уваги те, що цей акумулятор викидували на сміття, говорячи, що він вже мертвий, нічого з ним зробити не можна. Навіть так, що він не бере заряд. Так що, я думаю, результат дуже добрий. І, мабуть, на цьому все. А вам миру і до зустрічі.